Сьогодні в роботі у нас Renault Scenic 1.6. Клієнт скаржиться на те, що в нього надто голосно працюють форсунки. Статичний та динамічний злив форсунок в нас в нормі, максимальні та середні параметри також нормальні. Холостий, в принципі, в допусках. Маємо завищені параметри по передвприсках, з ними і будемо боротися.
And showed her a good time. I gave her what she needed, while you couldn't provide.
Ну все, параметри в допусках, і тому ми бачимо картину наступну. Параметри в нас в допусках, зворотні зливи в нормі, максимальні подачі чудові, всі рівні між собою середні, холості і значно нижчі предвприски, що має дозволити автомобілю набагато тихіше працювати.